Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 31 жовтня, останній день жовтня. Що ми робимо? Потепліло у нас трошки. Робимо вологозарядку, як кажуть. Ось так ми проводимо вологозарядку. Ну, такий лайфхак, як казала колись моя онука. Це пластикова труба, двадцятка. Ну, кільце можете робити, яке хочете. Це у нас третій рік вегетації у нас дерева. І ось так ми поливаємо. Як я казав, що поливати потрібно не всередину, а по наружі. Ну, у нас потрібно тут трошки більше. Ми поливали менші дерева, кільце робити більше. Робите такі дірочки в різні сторони. І ось так робимо вологозарядку. Ставимо під кожну деревину ось таке кільце. І ось, ну, я вам покажу ось під деревиною. Ось беремо десь метр від деревини і вставляємо так, з легким нажаттям, так сказати. Ось бачимо. 25 сантиметрів це так, те, що ми легко всунули. Промочилося і воно пройде набагато глибше. Коренева система вже набереться вологи і краще перезимує. Для чого ми робимо? <clears throat> Трошки голос захрип. Для того, щоб краще перезимували дерева, тому що поріг отого морозостійкості залежить від вологозабезпечення коріння деревини. Тому що у нас дуже велика посуха, бачимо, ось вже у нас на персиках деяких опало. Під отакими здоровими персиками, які вже великі, що ми робимо? Є ось така <coughs> туман, так сказати. Але туман є польський такий, який дуже добре робить туман, а є ось такий український, який такі дірки великі. Не буде, мабуть, видно. О, ось так буде видно. Ось так буде видно. Бачимо, як він так. От виходить 30 см 40 в одну сторону і 30-40 см в іншу сторону. Ми розкладаємо в прикореневій зоні. Ось тут навколо персика, як я казав, коріння немає сенсу поливати ось тут. Ну, дійсно, воно щось потрібно сюди, щоб воно не пересохло. Але вся основна маса коріння знаходиться ось там. І заразом ми, ось у нас тут порічки, фундучок росте, знову порічки. Ми ось так розклали, воно під коріння наших фундучків, порічки і під коріння персика все підтікає і живить. Звісно, в ідеалі В цю воду, в цю рідину додати якихось добрив. Калійно-фосфорних, фосфорних, кому що для того, для закладки, для бруньок і для визрівання кращого. В ідеалі. Ну, у нас так вийшло, що немає. Чекати ми не будемо. Є у нас час, ми поливаємо. Ми внесемо сюди перегній, завеземо. Ми бачимо, у нас тут солома була, опало листя. У нас, як завжди, кругом, під усіма цими деревами, кущами у нас солома для вологозбереження. Ну, я ж кажу, в ідеалі було б саме краще сюди в рідину, воду внести якісь добрива і пролити, і вони підуть під коріння. Але все одно обов'язково так поливати. Ми робимо так, чому? Залишили, особливо мені подобається ось ця стрічка туман, вона ось аж отсюда і аж туди, більше метру захвачує. Все це дуже тоненька струйка, і воно, вода не застоюється, вона вся потихеньку проходить вниз до коріння. Ми пішли, взяли ось цю палицю. Бачимо, що одинаково проливалося. Ось було у нас на тому, дійшли до рівня. А ось я навіть далі всунув. Ось до 30 см вже в нас промочило за допомогою туманної стрічки. Ми просто під цього дерева крону, потім поставимо під цим деревом, під кроною польємо і так, і так будемо потихеньку продвигатись. Робимо вологозаряд. Ось, ну це такий, бачимо, тут водичка стоїть, вона застаюється і вона замулює трошки наш чорнозем. А саме краще це дійсно вологозаряд робити туманом, туманною стрічкою. Все. Працюємо, готуємось до зими, саджаємо, готуємося до наступного року врожаю, готуємо наші дерева, будемо обробляти ось ці вже, що скинули листя, будемо вже обробляти хімією від хвороб, від цього. Щоб хвороб не було ні в дерев, ні в нашому суспільстві. Щоб було все добре. Наші фундучки ось вже зав'язали сережки на наступний рік. Наші гранати ще зростають. Ось такі гарні гранати. Ось такенні.
Фундуки ми ще саджанці не копали. Хурма у нас теж спостерігаємо, сіянці. Інжир вже перестав достигати, але ще багато є. І так все інше. Підписуйтесь на канал наш, спостерігайте, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.